Приїжджали дивитися на, як це там, соняшник. А тут дивіться. І хіряче. Що це він робить? І пшеницю їсть. Зараза. А ну напишіть, що з ним треба робити. Бризкать чи що його робити. Соя. Ось бачите, вже цвіте. Потрібно їй вологи, а її нема. Тут, короче, край ось не бризнули. Так взяли. Бо батько взяв оприскуватель та зараз забризкає її тут. Трошки оприскувателем не пройшли. Оце Мігель Гідусулам. Подивимося, чи вб'є він його, чи ні, отакий лободу. Тут, короче, де сама погана соя була, на вигляд вона зараз сама лучша. Не знаю, чому вона так. Вона таке чи чимось боліє, не знаю. Ось те щось не з нею щось не то. Якась вона непонятна. Или їй не вистачає, як його цього, скажіть, вологи, що в неї такий стан. Ну, по чистоті поки ще. Це я одну обробку тут зробив по 2 літри гліфосату і більше я тут нічого не робив. На вид вона якби нормально. Да, вологи б її якби оце побільше і ще раз би накрив би я її тут гліфосатом. Ну, є воно там лобода, вон там чуть-чуть є. То б вона була б, звісно, лучше. Отак вон тріщини, бачите. Звісно, цей год на все таке якесь непонятке. Па, буде ковбаса. Не було що мені робити, да? Ну ти знаєш, що я винуватий, що дощів нема. Ну, будуть бобики, я її потім задіскую, а на слідуючий год вона зійде. Як падалішня. Може, травани чи не треба? А, нема вже?
Да, по косточці. Ну, хто знав, що такий год буде. Ми ж не знали, що не буде дощів. І 15 квітня вона посіяна. Може ж пройдуть оці ось обільні. Поїхали, все. Пройдуть, може, обільні оці дощі, то може воно щось і получає. Ну, якщо вони будуть. Ну, у нас, мабуть, їх не буде. Так що вчора був такий 2 сантиметра намочило, та й на тому і кончилось.